Друзі, привіт-привіт всім! З вами Полтавчаночка. Сьогодні у нас 18 вересня. Будемо разом вечеряти, дівчата. Наварила борщу. Зараз я ось сметанки домашньої добавлю. Десь пів ложечки. Купила ось такого чорного хлібчика сьогодні. М'якесенький, якраз, знаєте, для борщу. І відрізала трішки цибульки. Тому, дівчата, хто вечеряє, хто, можливо, обідає, ну, хто трапезує разом зі мною, всім смачного. Яка смакота. У мене ззаді лампа світить. Знаєте, щоб не так було на відео темно. Уже я не на дворі. На літній своїй такій терасці. Сьогодні у нас 10 градусів. Холодрига. Дощ весь день. Знаєте, така суто осіння погода. Суто осіння, дівчата, погода. Весь день на роботі, потім на квартиру. Вже оце тільки о 5 годині вечора варила борщ. Смачно. Перед цим був суп гороховий. На квартирі робота движеться. Стіни вже завершується штукатурка. Лоджу з середини вже утеплили.
Знаєте, яка проблема в мене виникла? У мене проблема виникла зі щитком. Оцим, знаєте, що під автоматом. Тому що всі вони наскільки такі загрубілі. А хочеться, щоб, знаєте, на стіні так акуратненько все було, красиво. Ну, не можу поки що знайти такий. І компактний, і щоб красиво виглядав на стіні. Ну, нічого, будемо шукати. Можливо, буду по інтернету випишу. Так що дощик пішов. Можливо, грибочки з'являться. А тому нічого такого, знаєте, особливого і не було за ці дні. Дім, робота, робота, дім. Завтра відзніму я відео, тому що на дворі дуже пасмурно. І я була в квартирі, хотіла вам відзняти, на якому зараз уже етапі, да, ремонт. Показати вам це все. Але в квартирі досить, знаєте, на дворі ж пасмурно, і в квартирі так темнувато. От, а світло то в мене працює, але нема ж лампочок, у мене ж замінена вся проводка, вона ще ж не під'єднана. Тому, дівчата, вже, можливо, розвиднеться завтра. Та планую поїхати на квартиру і відео відзняти, і треба буде відкривати вікна, щоб краще стіни просушувалися, тому що шпаклівка, де товсті навіть слої були, але треба, щоб все добре сохло. Це така ситуація з ремонтом. У нас завтра переводять школи на дистанційне навчання. Поки що тільки на п'ятницю, а там сказали, буде видно. Пов'язано це все теж із рівнем захворюваності на ОРВІ. Високим.
Хоча я вам скажу, тиждень тому то по класах було менше дітей і не закривали. А зараз діти вже повиходили, а в мене малий ось вже ходить сьогодні другий день, як пішов до школи. То все більш-менш. Ой, смачно. Вже і м'ясо було, і коклетки різні, вірніше, різні вироби з м'яса, да, були. От, і була сільодочка з рибкою смакувала. Дуже хочеться рибки свіжої підсмажити. Полюбляю коропа, толстолобика. До речі, в нас є магазинчик, де привозять свіжу рибу. Чоловік там займається свіжою рибкою. Сьогодні до магазину заїхала, кажуть, ні, вже все розпродали. Був і короп, були і щучки, були і карасики. Немає вже нічого. Розібрали. Ну, там така справа. Смакота, дівчатка. Та хлоп'ятка. Налила, знаєте, так багатенько юшечки.
Кусочок м'яса. Попереду вихідні, обіцяють тепло бути. Плюс 30. Не знаю, хто вірить, що буде така температура, хто не вірить. Побачимо. Але я чекаю на гриби. Тому, думаю, на вихідних з'їздю до лісу. Можливо, з'являться. Бо дуже, дівчатка, хочеться грибочків. Оце так має бути бабине літо, як зазвичай. Вже наїлася. Весь день була голодна. Том такі справи. Так що ремонт робиться. Робота. Похолодало. Ой.
Не взяла я серветки. Ну що, повечеряли. Можна відпочивати. Тому всім бажаю приємного, дівчата, перегляду, хорошого такого та тихого вечора та спокійної вам нічки. Всім па-па!